Ой, усім привіт! Я зовсім не помітила вас за цією кулькою. Дуже часто схожа ситуація трапляється тоді, коли ми живемо у своєму прекрасному оточенні, що поділяє наші цінності, інтереси, фоловить тих самих людей в соціальних мережах, слухає тих самих виконавців та і загалом має схожий стиль життя. У таких обставинах досить складно помітити, що відбувається за таким міцним і водночас таким крихким шаром бульбашки, у якій ми живемо. Потім, у звичайнісінький день, незнайомі нам люди беруть і без жодного попередження раптово лускають нашу бульбашку. І відразу стає так дискомфортно, зростає тривожність, можливо, навіть агресія. Бо ж як так? Мій світ же зовсім не такий. Мені добре знайоме це відчуття. Я декілька разів змінювала школу. Вперше я була занадто маленькою для того, щоб суттєво відчути зміну, а от вдруге вона видалася гострою. До 8 класу я навчалася в іншій школі, де, хоч і були друзі та декілька натхненних вчителів, сформувалася система «кожен сам за себе». У таких обставинах я була вимушена бути досить обережною з новими знайомствами, приховувати нові ідеї та свої досягнення. Ті правила, які існували на той момент в моєму середовищі, диктували і загальне уявлення про світ. Але усе змінилося. 1 вересня 2021 року я зайшла у 333-й кабінет в Новопечерській школі. Хтось із вас заходить туди на окремі уроки, а хтось, як і я, 3,5 роки тому, проводить там більшу частину свого дня. Але для мене цей кабінет особливий. Люди, з якими я там познайомилася, відкрили для мене абсолютно нову грань спілкування. Моя бульбашка луснула. Хоч все і змінилося на краще, все одно було якось незвично. Як виявилося, бульбашка – це не завжди про наше комфортне середовище. Іноді нам в своїй бульбашці добре, іноді не дуже, але головне, що нам здається, що це щось типове і поширене, нібито всі так живуть. І навіть якщо нам в нашій бульбашці не зовсім комфортно, вийшовши з неї, ми все одно відчуємо певний шоковий стан. Якщо з вами вже таке траплялося, то повірте, ви не самі. А якщо ще не траплялося, то швидше за все ще станеться. Можливо, вашу бульбашку лусне новий учень або вчитель в наступному році, або нові друзі в літньому таборі, чи може взагалі зовсім нове середовище під назвою університет. Насправді ж, жити у соціальній бульбашці цілком класично і нормально. Але що тоді поганого в наших соціальних бульбашках? Соціальна бульбашка не дозволяє нам бачити світ широко. Вона не дозволяє нам сповна врахувати потреби інших.
Саме через це вона нас обмежує. Феноменом соціальних бульбашок ще 7 років тому зацікавилася фундація Kind. Їхня ініціатива Pop Your Bubble – це соціальний експеримент, що складався з кількох частин. Спершу продемонстрували проблему, показавши 10 учасникам на подив викривлений склад їхніх соціальних бульбашок. Їхню реакцію задокументували у фільмі. Вони були дуже вражені тим, що їх ця проблема торкнулася дуже глибоко. Саме тому їм запропонували скоригувати склад своїх політичних бульбашок. Для цього було створено спеціальний антиалгоритм, який аналізує профілі користувачів у Facebook і допомагає знаходити людей, що максимально відрізняються одне від одного. Таким чином, на відміну від звичайного алгоритму, цей допомагає знаходити людей з абсолютно протилежними поглядами. Коли учасники експерименту додавали 10 нових друзів, вони лускали свою бульбашку, і їхні стрічки новин наповнювалися ідеями, які вони зовсім не звикли бачити. Лише за 2 тижні цього експерименту 70% учасників луснули свою бульбашку, і було сформовано більше 50 тисяч нових знайомств. А також викликано неабиякий резонанс в медіа – більше 140 мільйонів реакцій. Більшість учасників зізналося, що ця ініціатива розкрила для них абсолютно новий світ. Я також відкрила для себе багато нових можливостей, коли луснула свою бульбашку. Мій світ дійсно став більш наповненим. Цікаво, що цей психологічний механізм можна пояснити навіть біологічно. Наше середовище, соціальне, змінюється так само, як і екосистеми, у яких проживають організми. Організми у природі виживали і розвивалися протягом мільярдів років, тому що вони мають одну дуже важливу властивість. Вони адаптивні, вони еволюціонували. Для людини еволюціонувати – це лускати свою соціальну бульбашку. Правда ж, робити одне й те саме, очікуючи зовсім іншого результату, досить безглуздо. Так само безглуздо і жити в тому ж середовищі, очікуючи змін. Еволюція має стати вашим життєвим кредо. Тож, що зробити, щоб луснути свою соціальну бульбашку? Потрібно вчитися слухати. Не лише слухати, а дійсно активно чути, що вам говорить людина. Коли ви почуєте думку протилежну від вашої, зупиніться. Замисліться над цією думкою. Це підкине вам нові ідеї. Адже дійсно креативний той, хто виходить за свої рамки. У вас загостриться певна емоція, що допоможе відкрити слабкі сторони, які згодом перетворяться на зони розвитку, а емоція стане пальним для змін. Луснути свою бульбашку – це не лише про нові знайомства і усвідомлення того, що ваша картина світу обмежена особистими вподобаннями. Це про рух, це про розвиток, це про адаптацію і це про розширення світу. Кожен із нас має вибір – залишитися в своєму комфортному середовищі і зупинитися на одному місці, або кинути собі виклик і стати кращою версією себе.
Коли ви почуєте і замислитеся над новою для вас думкою, ваш світ розшириться, і кожна бульбашка, що луснула, стане кроком до нашої спільної еволюції. Для того, щоб дійсно луснути свою бульбашку, впускайте в своє життя випадковість. Адже випадковості зовсім не випадкові. Рефлексуйте, адже саме рефлексія перетворює досвід на урок. І головне, ідентифікуйте свою бульбашку. Вчіться помічати тенденції в своєму середовищі, адже саме завдяки цьому ви зможете рухатися далі. Луснути бульбашку може здатися чимось страшним. Я вас розумію. Але поставте собі питання. Ви готові еволюціонувати? Дякую.